Андрій М'ястківський. Доброго ранку в новому році. Доброго ранку в новому році. Сію жито і пшеницю, хай за день заколоситься, хай до завтра дозріває, стане пишним короваєм. Щоб усі були веселі, хай живе в усій оселі, щоб усі були здорові, врожаї збирали нові, хай пшениця родить, кукурудза й просо. На багату осінь будьте завжди гарні, пишні, як весною вишні.
Андрій М'ястківський. Зайчик місяця надгриз. А сьогодні я вам хочу прочитати ще його оповіданнячко, казочку, яка називається «Щедрівочка». Перед Новим роком дідусь Демид навчав Дмитрика щедрувати. Щедрий вечір, хата світлице, сійся родися, житечку, пшенице. Дмитрик співав разом з дідусем та уявляв, як він прийде з дзвіночком до дядька Івана, до дядька Юхіма і сам лунко, як дзвіночок, щедруватиме, як йому дякуватимуть, пригощатимуть цукерками, горіхами, а він ще й поспіватиме з правої руки. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щедрування – це дуже давній народній звичай, сказала мама. Хто давнє забуває, той теперішнього не знає, щиро зауважив дідусь. Жито, пшениця теж давнє, але щороку нове родить, додав тато. А Дмитрик, щоб не забути, пошепки повторював: щедрий вечір, хато світлиця. Ось така казочка. А ще я хочу вам прочитати віршики зимові Андрія М'ястківського, який називається «Взимку». Липа в білим кожусі згадує літо весну, сіє хурделиця в лузі сиву порошну рясну, сіє без шуму і гніву, ген за яри за мости, буде від того посіву добра пшениця рости. Морозику, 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 червоний в тебе ніс. Морозику, морозику, тікав би ти у ліс. Морозику, морозику, спішить весна до нас. Морозику, морозику, прощатися нам час. Морозику, морозику, курли тобі, курли, з'явилися журавлики і квіти зацвіли.
Ховай у шафу ковзани. При ополонках крига рихла, ховай у шафу ковзани. Взялась хурделити і стихла зима, лякаючись весни. Нехай ще вдосвіта покреше мороз об камінь та грудки, та свіжим соком у черешень вже наливаються бруньки. Вже де-не-де чорніє поле, зняв білу шапку ожерет, у вуликах говорять бджоли про золотий липневий мед. І даль привітніша, ніж вчора, квітують синьо небеса, і з молодого осокора шовкова китичка звиса. Ось такі віршики чудові у Андрія М'ястківського. Запрошуємо вас до бібліотеки. Приходьте, беріть книжечки, читайте.